Доброго ранку, малята! Рада вас я привітати. Ось зима вже землю вкрила, до себе в гості запросила, завірюху, заметіль, вони злетіли звідусіль, і мороз не запізнився, і ще за вечір з'явився. І все добре знаємо ми, це справжні друзі у зими. Давайте пригадаємо, які явища бувають взимку. Відгадайте загадку. Біленькі, пухнасті, літають, як мухи, вкривають довкола все теплим кожухом. Так, це сніжинки. Усе навколо стало білим, і гори, і ліси, і будинки, і земля. Що відбувається з деревами та іншими рослинами взимку? Заколисані хуртовинами, одягнені у теплі снігові шуби, сплять дерева і інші рослини, ніщо не порушує їх спокою. Рослини у зимову пору відпочивають. Сховані під шаром зим... Зим... снігу, вони готуються до весни і не замерзають навіть у найлютіші морози. Як називається явище, коли сніг повільно, спокійно падає на землю? Так, це снігопад. Снігопад вкриває землю, дерева, але коли на дерев, гілках дерев багато снігу, вони стають небезпечними для перехожих і для рослин. А коли під час снігопаду дме сильний вітер, несе сніг у різні сторони, крутить ним у повітрі, по землі, піднімає вгору і знову несе на землю, то це вже називається хуртовина, заметіль, хурделиця. Краще не виходити на вулицю, перечекати її вдома. Загадка наступна. У нас узимку білим цвітом сад розцвів, неначе літом. Це іній. Так, це дуже красиве явище, але воно може завдати шкоди природі. Відгадайте наступну загадку. У вогні не горить, у воді не тонеть. Так, це крига, лід. Крига вкриває річки, водойми, озера, хоч виглядає дуже-дуже гарно і красиво, і міцно, але це небезпечно і може лід тріснути або відколотись, і тоді стане непоправне лихо. Відгадайте наступну загадку. Росте вниз головою, не літом, а зимою. І тільки сонце припече, вона заплаче і втече. Так, це бурулька. Бурульки дуже люблять діти. Їм часто хочеться скуштувати їх, але не можна, бо вони холодні і брудні. А ще під дахами ходити дуже небезпечно, бо бурульки можуть впасти і травмувати. Якщо взимку, е, ще одна прикмета – це морози. Вони сковують річки й озера. Але якщо нема морозу, і тоді може йти сніг або е, з дощем, або дощ. І якщо з'являється мороз, то відразу дощ перетворюється на кригу, вкриває льодяним покровом гілки, дроти, кущі, дерева. І тоді неначе снігова королева сковує природу. Це неначе красиво, але дуже-дуже небезпечно. На дорогах ожеледиться. І це дуже небезпечно для перехожих та для транспорту, бо слизько, можна впасти, травмуватися, але якщо транспорт, це може бути навіть і аварія, аварійна ситуація. Тож я вам бажаю безпечних розваг, безпечної зими. Відпочивайте і не забувайте про безпеку.